І всім привіт! Сьогодні ми граємо в Plants versus. Zombies два. Ми будемо проходити, ну, там, оці от штуки, але я не на початку. Я проходжу оці от волни, чи я не знаю, як це. Але дивіться, що? Я забув, як то кажуть. <laughs> Я забув, як то. Дивіться, і, і, що я зараз робити хочу? Я зараз хочу пройти це дуже багато. Ну, я хочу пройти, але, ну, я прям зовсім може і пройду, але точно хочу пройти, бо це дуже легке. Це дуже легкий режим, в якому так легко грати. Цей режим найлегший, і я в нього вже грав давно. Ну, я в нього грав, грав сьогодні, але, до речі, я десь прям, ну, десь завтра викладу одне, одне відео, де ми були в Київці. Ну, я не хочу спойлерити. Але я його, напевно, десь завтра викладу. Бо сьогодні я не можу. Я не можу. Ну, я сьогодні хочу це викласти, а завтра то. Ну, я зараз хочу пройти оцей рівень. Але я не тільки цей рівень буду проходити, я ще пройду рівень. Я не тільки оце буду проходити, я ще пройду рівень, який я не міг пройти, не можу пройти. А чого я сюди не можу поставити? Я туди горіх не можу ставити. Тоді буду без горіх. Ці рослини мені не потрібні. Музика класна, але я б трішки хотів ще зняти другу частину, як я граю в той як його. Я б хотів зняти другу частину, як, як ну, другу частину Red Ball, але я ще не сні... я ще не хочу знімати, бо якось не хочеться. Якось не дуже хочеться знімати частину. Реально, як забув, то буде слово. Ну, там біля шість. Там десь шість. Я реально забув. Я не пам'ятаю, як то буде. Wave. Англійський то десь буде вейвел. Чи вейв. Не знаю.
Угу. Так зроблю. О, все, ми пройшли цей рівень. Добре. Що я б хотів зараз зробити? А? Що? А! Я ще отам. Ну, капець. Я ще там не забрав все. Рівень пройдено. Добре, я хочу вийти, бо щось там. Я рівень буду проходити далі. Ці реклами мене вже бісять. Одні одні реклами. Це відео нормально не можу зняти. Одні реклами і все. Добре. Добре, добре, добре. Я б хотів зайти сюди, та не сюди, от сюди. Ай, от сюди. Що у нас тут є? Добре, добре, добре. Реально так багато рослин. Я не знаю, що з ними робити. Просто капець. Що я б хотів собі. Що можна тут купити? Що? Скін на Банкчо. Я вже маю скін на Банкчо. Вже маю прикольний скін на нього. Можна сюди. Во, от сюди. Угу. п'ятнадцятий рівень, я його реально не можу пройти. Такий складний цей п'ятнадцятий рівень. Я його просто-напросто не можу пройти. Він складний. О! Я візьму ці рослини. Такий горіх. Добре, тут же відкрию. Яку ще я рослину не взяв? Напевно, якусь тут взяти треба. Якусь цю, напевно, візьмемо. Що тут є в нас? Зимовий горохостріл? Ні. Ні, просто граємо, проходимо рівень. Угу. Я зараз поставлю цей двійний соняшник. І все, у нас соняшник багато дуже. Все. Це не поки що така оборона хай буде, бо я більше не, не знаю, яку взяти, ну, яку зробити.
Тут ж... Ні, я використаю. Там ще одна такі. Там ще раз пішли зомбі. Фу. Вони мене так бісять. Ці зомбі такі бісячі. Просто капець, як вони мене бісять. А деякі зовсім дуже легкі. Ой-ой-ой, тут великого треба ставити. Тоді капець просто буде. Якщо поставити. Угу. А, угу. Капець, капець, тут зомбі, тут зомбі, тут зомбі. Тут горіхо, горіхо великого треба ставити. Треба великого. Там, ну. Там зомбі пішов. Все, все, просто це капець якийсь. З тими зомбі. Ну, і це один програш. А може я цей раз я пройду цей рівень? Я надіюсь, я пройду цей раз. Це одна надія на те, що я його пройду. Я цей рівень довго не міг проходити. Він такий важкий цей рівень. Це просто капець, який він важкий. Його пройти нереально. Я його вже проходив сто раз. Нічого не виходило. Давайте так зробимо. Бо ще сонечок буде. Соняшників треба розморожувати. Без соняшників нічого не буде. Без соняшників рівень не буде пройдений. Дайте цей рівень я пройду. Ну, цей раз. Бо... Лінії. Ну. О, тут поставлю цього. Тут цей.
Я б не хотів, але. Що зробиш, що зробиш, що зробиш? Добре. А що стало? А, там з'їли, там з'їли. Ага. Тоді добре. Тоді щось інше можу пограти. Давайте один такий рівень пройдемо. М, Не знаю. Мгм. Добре. А може й не при... Це ще й конвейер. Ну, зрозуміло. Що як там нема? А. Тут ці йдуть зомбі. М, Я їх так не люблю. Там много всього. Одразу дві ставлю. Ну добре. Добре, що? Ми тут далі проходимо. Цей рівень не такий і легкий. Реально. Далі проходити він не такий і легкий, але як же є такий рівень такий. Це ульта така? Це прикол. То він так ультує класно. Угу. Де цей рівень я зараз пройду точно. Я там трохи на паузу був поставив, ну, трохи, ну, десь зрізав, не знаю, там просто була якась кнопка на паузу поставити, я нажав і все. А ні, тут ульти нема. Ні, то я напевно. М, ну, їх треба вбити. Угу. Угу. О! Добре, давайте всім па-па!